Росія вночі здійснила масовану атаку на нашу країну. У Києві 12 загиблих та 90 поранених. Завдано ударів по Харкову, Запоріжжі, Житомирі, Хмельниччині та Дніпропетровщині. Усі деталі розповімо в головному за день. Ви дивитесь «Перший західний». Вітаю вас. Цієї ночі Ерефія вдарила по Україні дронами, балістикою та калібрами. Тобто це була комбінована атака. У повітряному просторі командування нарахувало 215 ворожих цілей. А основним напрямком удару став Київ. Нічна атака на столицю. Все, що відомо про постраждалих, загиблих та про масштаби руйнувань, розпитаємо у речника Головного управління ДСНС міста Києва Павла Петрова. Пане Павле, добрий вечір. Якщо можна його, в принципі, назвати добрим. Вітаю вас в головному за день.
Вітаю, студія, слава Україні!
Героям слава! Пане Павле, скажіть, будь ласка, де ви зараз знаходитесь?
Я зараз знаходжусь на місці, саме де рятувальники досі працюють. Ви можете бачити, за мною пошкоджена трьохповерхова житлова будівля повністю. Також тут у нас пошкоджений п'ятиповерхова житлова будівля. Тут розгорнутий зараз штаб ліквідації наслідків ворожого обстрілу, саме от зараз в Святошинському районі міста. Якщо йти по порядку, то в цілому від початку масованого такого обстрілу рятувальники сьогодні залучалися в місто Києва в 15 локаціях, в 5 районах міста Києва. В цілому було залучено за день більше 300 рятувальників, а також більше 100 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Наразі ми продовжуємо роботу от саме в Святошинському районі, там, де, нагадаю, балістична ракета вщент зруйнувала двоповерховий житловий будинок. Також були пошкоджені 5, 9, 4, 2, майже всі житлові будинки, які знаходилися поруч, а також і школа, в яку, наприклад, завтра і післязавтра діти не підуть. Станом на зараз, як ви вже сказали, у нас, на жаль, є 12 загиблих, 90 поранених, 44 особи госпіталізовано, з них 6 дітей. Зараз пошуково-рятувальні роботи тривають і будуть тривати до поки ми не будемо впевнені, що під завалами все ж таки вже нікого немає.
Пане Павле, розкажіть, будь ласка, як все відбувалося вночі, яка була черговість ударів?
Дивіться, дуже складно сказати про черговість, тому що це був такий дуже масований удар, були дуже різні звуки. Вибачаюсь, у нас тут дуже гучно працює інженерна техніка. Але, наскільки мені відомо, це були балістичні ракети і ударні дрони.
Ви вже сказали, що 12 людей загинуло. Хто ці люди, де вони перебували в момент удару?
Це перебували вночі, як і всі нормальні люди, вони просто перебували вдома і мирно спали, я так розумію, тому що там Насправді, у нас сьогодні такий, дуже складна ніч і дуже складний день, тому що дуже багато людей зараз приходило сюди, саме до цього будинку. І хтось шукав дітей, хтось шукав сусідів, хтось шукав свого однокласника, з яким навчався. То хочу сказати, що на місці зараз досі працює, вибачаюсь, досі працює психологічна служба ДСНС України, також працює кінологічна служба психологами. Станом на зараз надано психологічну допомогу більше 130 особам. Кінологічна служба також нам допомагає. Рятувальники проводять іноді хвилину тиші. От саме під час такої хвилини тиші, наприклад, сьогодні в день рятувальники почули голос чоловіка і знайшли його дуже так повільно, відкопали за півгодини, дістали живого 29-річного хлопця і передали його медикам.
Скільки у вас зараз задіяно рятувальників, чи вистачає вам особового складу і чи можете ще показати трохи кадрів про масштаби руйнування, бо ми їх показали у нашому ефірі, бо бачив світ, що робить Росія із нашими містами.
Дивіться, станом на зараз у нас працює важка техніка, також люди просто руками працюють, я вам трошечки покажу. Ось так виглядає голова двоповерхівки внаслідок ворожого обстрілу. Тобто ви можете побачити, що вона повністю зруйнована вщент. Наразі рятувальники проводять рятувальні роботи руками, лопатами, інженерною технікою, всім, чим є. Тому можу сказати, що техніки нам вистачає, людей нам вистачає. Рятувальні роботи будуть продовжуватися, допоки ми не впевнимося, що під завалами вже нікого немає.
Який стан потерпілих? Ви вже сказали, що 90 людей постраждало, 44 з них госпіталізовано, 6 дітей. Який їхній стан?
Це питання більше до медиків, до наших, тому дуже складно слідкувати за станом. Зараз у них є вся необхідна інформація, можливо, трошки пізніше я можу уточнити, але дуже складно.
Гаразд, ми будемо слідкувати і обов'язково повідомимо в нашому ефірі про масштаби руйнувань. У яких районах були влучання, скільки, в принципі, чи ми можемо вже говорити, скільки будівель є пошкоджено і що це за будівлі? Це лише цивільні об'єкти чи поряд є військові об'єкти?
Це повністю житлові будівлі у нас тільки в Святошинському районі, якщо ми беремо це, крім цих Масштабних руйнувань. Я просто дивлюся зараз і бачу десь за метрів 600 багатоповерхівку, в якої вибиті вікна. Ну, і воно трохи дивно. У нас, наприклад, також в Святошинському районі, ну, там зруйнований дуже сильно гаражний кооператив. То автівки, гаражі, ну, цивільна інфраструктура, дуже багато і невеликих влучань внаслідок там збиття або падіння ворожих дронів, але дуже багато роботи, дуже складна ніч і дуже такий складний день сьогодні у нас.
Які ще райони Києва постраждали внаслідок цієї атаки?
У нас загалом, можна сказати так, в 5 районах ми працювали, можна сказати, в половині районів були залучені рятувальники. Були такі, наскільки мені відомо, місця, там, де рятувальники просто не залучались, тому що були якісь уламки, то просто не було пожеж. Тому трошки пізніше ми вже підіб'ємо таку загальну статистику і прокомунікуємо.
Усюди зараз ще триває пошуково-рятувальна операція, чи на якихось локаціях вона вже завершена?
Ці роботи у нас зараз завершені. Рятувальники продовжують працювати саме на житловому будинку.
Як взагалі сьогодні жив Київ? Чи працював громадський транспорт, чи пішли діти у школу після цієї жахливої ночі?
Я перед вами дуже сильно прошу вибачення, але я з другої ночі ось саме тут і ще на деяких локаціях. І, на жаль, я, окрім того, що у нас є з рятувальниками, я не встиг ознайомитися з новинами. І дуже хотілося б, щоб діти продовжували жити нормально навіть в такий час.
Львів сьогодні з Києвом. Я дуже вам дякую за це включення. Дякую, що ви показали чергові звірства росіян, які вони здійснюють на наші міста у нашому прямому ефірі. Ще раз дякую за цю розмову. Про наслідки нічної атаки на місто Київ ми говорили із речником ДСНС міста Києва Павлом Петровим.